двадцять сьомого квітня в місті Києві відбувся важливий фан-забіг з перешкодами «Міцні триста», який був спрямований на підтримку ветеранів війни та поранених військових. Головна мета цього заходу полягала у наданні підтримки нашим героям, стимулюванні соціалізації ветеранів та патріотичному вихованні молоді. Це також відмінна можливість організувати суспільство навколо спільних інтересів у боротьбі з ворогом, показуючи, що спорт – це не лише здоровий спосіб життя, але й потужний інструмент об'єднання нації.
Розкажіть, будь ласка, мету цього сьогоднішнього заходу.
Мета – це об'єднання, підтримка ветеранів війни разом з м- е, патріотичним вихованням молоді. Тільки в парах разом ветеран е, долають в парах е, м, перешкоди разом з дітьми. І тут в- відбувається і соціалізація, і патріотичне виховання. Вони спілкуються, е, діти бачать приклад ветеранів, тому це дуже добре.
Розкажіть, будь ласка, про спорт у вашому житті.
Все життя моє пронизано спортом. От, з самого маленького, рочків е, в п'ятнадцять-шістнадцять я отримав К М С по греко-римській боротьбі, далі К М С по рукопашному бою, потім займався айкідо, коричневий пояс, далі К М С майстер спорту по хортингу, і так воно йшло, йшло. Далі, далі, далі ми відкривали спортивні клуби, наші проекти «Безкоштовний спорт дітям», де сто п'ятдесят діточок займались безкоштовно. А наразі наш соціальний проєкт – це для дітей-сиріт війни і дітей військових.
Юні журналісти тридцять третього каналу KIDS розпитали організаторів та учасників заходу про мету та почули важливі історії героїв, які беруть участь у цій надзвичайно важливій ініціативі.
Розкажіть про вашу підтримку цього заходу.
Наша позиція загальна – це підтримка України, українського народу та Збройних сил України. Тобто наша підтримка – це фінансування відповідного заходу, тому ми є генеральними партнерами.
Поділіться, будь ласка, як ви відноситесь для спорту, чи займаєтесь ви їм?
Щодо себе особисто, я займаюся спортом, це моє життя, тому що як почав себе пам'ятаю, займаюся спортом, так досі на сьогоднішній момент. Це і футбол, і біг, а раніше це були бойові види спорту.
Спорт – не лише шлях до здоров'я, але й сила, яка підтримує наших військових у кожній битві.
Можете розказати про вашу участь у сьогоднішньому заході?
Е, Сьогодні я, як завжди, на благодійному заході підтримую такі заходи, тому що це наближає нас до перемоги. Ну і, в принципі, е, виступати артисту – це ж наша робота. Тим паче на благодійних заходах обов'язково.
Також важливим є патріотичне виховання через спілкування з тим, хто пройшов бойові дії на фронті.
Ви займаєтеся спортом та що це для вас?
Наразі спортом майже не займаюся, легесенькі вправи виконую через е, травми, контузії, струси мозку після війни. Е, Раніше займався паркуром, армреслінгом, е, е, займався е, е, єдиноборствами. Багато різних спортів перепробував. Зараз, на жаль, немає можливості так займатися, але форму стараюсь підтримувати і бажаю кожному це робити.
Організатор заходу висловив подяку та вручив нагороду тридцять третьому каналу KIDS за його вагомий внесок у розвиток молоді та активну співпрацю.
І також хотів би привітати е, тридцять третій канал KIDS, наш уже неодноразовий партнер інформаційний, який висвічує наше свято, наші змагання, наші турніри. Тому буду дуже радий довгостроковій перспективі співпраці, робити одну гарну справу – розвивати дітей, підтримувати військових і разом до перемоги.
Об'єднані мужністю, силою духу та перемогою, ми продовжуємо рухатись вперед. З вами був тридцять третій канал KIDS.